І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе досі, сивий дід. Коло хатиночки бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая та сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж це лихо, печалі тії вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, все почило, сивий хату, й собі пішов опочивати.